Я геймер, і я обожнюю відеоігри. Лише за двадцять третій рік я встиг пограти у сорок два різні проекти. Поглянувши на цей список, у вас може скластися думка, що я різностороння особистість, що не є заручником одного жанру. Але платформі, на якій я безпосередньо граю у всі ці проекти, відомо трошечки більше, ніж вам. Оскільки вона підраховує проведений час у цих іграх, і там картина вже не настільки різнобарвна. Побачивши показники мого стенда, однозначно можна сказати, яким саме відеоігровим жанрам я приділяв більше уваги. Мандрівні бойовики або ж рогалики у двадцять третьому однозначно були моєю улюбленою стравою, і так вже вийшло, що про абсолютну більшість з них я вам вже розповів. Але залишився ще один шматок коду, який я не нагородив своїм словом. Назва його Wizard of Legend. Вітаю в Готелі Безсмертних, з вами на зв'язку, як завжди, перший. І я людина, що має доволі специфічну традицію. Суть її полягає у тому, що кожного сезонного розпродажу я займаюся так званою риболовлею. Будучи максимально жадібною персоною, у часи найбільших знижок я вишукую різні цікаві ігри, що коштують приблизно як одна поїздка на міському транспорті. І часто такий процес приносить свої плоди. Приблизно за такою схемою навесні на мій гачок і потрапила Wizard of Legend. Лише одного перегляду її сторінки у Стімі вистачило, щоб вона потрапила у мій вішліст, ну а потім і у бібліотеку. І ви можете сказати, так а в чому тоді незвичність цієї традиції? Знайшов, переглянув, придбав, все по стандарту, я так само роблю. Ну що ж, у моєму випадку до цієї схеми додається ще одне слово. Почекав. Почекав на найкращий момент. Зачасту ігри, що потрапили таким способом у мою колекцію, валяються на полиці, припадаючи пилом до якогось особливого моменту. У випадку легенди про чарівника ідеальним моментом для її скачування став початок навчального року у виші. Проблеми, що давили на мою психіку під час осіннього періоду, стали каталізатором для струшування пилу з полиці. Протерши її, я обрав три проекти, які, на мою думку, мали б добре впоратися з покращенням мого ментального стану. Цими іграми стали Wizard of Legend, Noita та другий Darkest Dungeon. І от зараз на секунду уявіть моє лице в момент, коли я зрозумів, що за проекти я обрав для свого ментального урівноваження. Можу закластися, що ви ніколи в житті своєму ще не бачили настільки німого та водночас сірого єб. Я страждав, помираючи у Ноїті, я молив про милість рандому у другому Darkest Dungeon, і в кінці після цього я вже без емоцій втрачав залишки нервових клітин у Wizard of Legend. Але є і хороші новини. Цю гру я пройшов максимально чесно і без читів, тому моя совість чиста, і я можу з полегшенням розповісти, як це було і що взагалі із себе представляє ця гра. І чому насправді вона не настільки складна, якою може здатися на перший погляд. Починається у грі все з короткого навчання тире прологу. Тут нас знайомлять з головним героєм, черговим ноунеймом, що дуже сильно фанатіє від різних магічних штук.
У світі гри магія є невід'ємною частиною світу, що завжди у ньому існувала. Протагоніст, як ви можете бачити, шарить у цій темі, тому місце, у якому ми спавнимося, не є якимось випадковим. Це музей Ланова, і він є мрією всіх фанатів магії, оскільки експонати тут це різні магічні артефакти та аркани, що дозволяють їх носієві користуватися одним з п'яти основних елементів – вогнем, водою, землею, повітрям та електрикою. Помацавши основний геймплей гри, насамперед систему боїв та дешів, наш ГГ неочікувано при близькому контакті з таємничою реліквією хаосу взяв та ісекайнувся у якесь невідоме місце, де його швидко взяли в оточення живі меблі. Пояснивши нам ситуацію, стало зрозуміло, що вони нам не вороги, їх просто трохи здивувала така швидка поява обраного. Так, як виявляється, наш ГГ незвичайний, оскільки саме його було обрано для проходження випробування хаосу. Якщо він з ним впорається, стане легендарним магом, якщо ні, то нічого страшного, спробує знову, і знову, і знову, і знову, поки у нього це не вийде. Такий приблизно клаптик сюжету пропонує нам гра на початку, але зрозуміло, що ми зібралися тут не заради нього, оскільки ця гра не про це. Вона про геймплей, тому давайте розглянемо його детальніше. І почнемо ми з цих друзів Бель, що є його частиною. Кожен з них має свою функцію, але згадаю я лише про основних учасників інтер'єру нашої халупи. Ними є Уорд, Кемі, Мімі та Томі. Шафа дозволяє змінити наш костюм, камера зберегти або ж завантажити білд, скриня обрати початковий артефакт, а книга у свою чергу якраз створити власний білд з розблокованих аркан. До речі, де взагалі брати ці речі? Покинувши дім, ми потрапляємо на площу, що по факту є базаром. Тут якраз і продаються нові артефакти, костюми та аркани. Купувати ми їх будемо за одну з ключових валют – за геми, які будемо поступово фармити у випробуванні хаосу. Проходження цього данжу, зрозуміло, якраз і є нашою основною місією. Структура у нього завжди однакова: шість звичайних рівнів, де після кожного другого нас чекає битва з відповідним босом стихій. Після останнього ми телепортуємося у коридор з чотирма кімнатами, ну а потім до самого майстра Шури, фінального боса гри, що володіє всіма стихіями на додачу з елементом хаосу. Здавалося б, б'ємося з ним, перемагаємо та стаємо легендарним магом. Звучить просто. Так? Але не робіть поспішних висновків. З кожним новим етапом гра стає все складнішою і складнішою. Моби товстішають, мінібоси сильнішають, кармани пустішають, а стихійні майстри отримують додаткові здібності, що ускладнюють наше виживання. Тому давайте розбиратися, як пройти цей хел. Ваш білд – це необхідна основа для цього. Складається він з аркан, артефактів та вашого вбрання. На початку кожного випробування у вас буде лише чотири основні аркани. Перша здібність – це наші стандартні удари. Друга – це пасивне вміння дешу. Третя є додатковою здібністю. Четверта – це ульта, що при накопиченні енергії стає сильнішою.
У п'ятий та шостий слоти ми можемо також поставити додаткові здібності, але тільки ті, які ми знайдемо або придбаємо під час проходження безпосередньо данжу. Ну а сьомий слот запасний, де можна зберігати ситуативний спел. Існують, звісно, ультимативні білди, які зносять лиця будь-кому і при будь-яких обставинах, але їх інколи буває непросто зібрати. В міру того, що ви не зможете просто так взяти і купити всі необхідні аркани після першої ж ігрової сесії. Тому до моменту збірки на One Punch Man доведеться експериментувати та пробувати різні корисні та не дуже спели. Їх у грі, як бачите, багато, тому для кожного знайдеться щось до вподоби. Атакуючі спели, захисні, турельки, спавн мобів і так далі. Звісно, під час збірки треба зважати на те, що стихійні противники мають як резист, так і вразливість до різних типів магії. З цього випливає той факт, що збірка бажано має бути різноманітною. До прикладу, моя включає у себе три різні елементи – воду, землю та вогонь. Артефакти також, звісно, відіграють велику роль у проходженні гри. На місце того єдиного, який ви можете з собою на початку взяти, бажано обирати якийсь максимально корисний. Вибір тут також немаленький. Є як унікальні дрібнички, так і ті, які розраховані на атаку чи на захист. Я для комфорту використовую дзеркальний щит, що може поглинути один удар будь-якої сили і через деякий час відновитися для повторного використання. Костюми ж варто обирати під ваш стиль гри або під необхідну ситуацію. До прикладу, вам треба нафармити гемів. Для цього ідеально підійде біла накидка скупості. Хочете краще і більше відновлювати Х П, одягайте плащ душі. Якщо ж ви, як я, бажаєте підняти критичний урон та його шанс, обирайте жовте благоговіння. Тепер щодо данжів. Я згадав про їхню структуру, але про наповнення нічого не сказав, тому давайте я це виправлю. Комбінація трьох стихійних етапів завжди різна. Формується кожен рівень рандомно. На ньому вас можуть чекати звичайні пусті кімнати, кімнати з боями, коридори, коридори з боями, кімнати з паркуром, кімната з міні-босом та магазини. Розглянемо детальніше останні. Таких структур завжди по три на кожному рівні. сто відсотків магазини артефактів та арканів спавняться у парі з випадковою додатковою кімнатою, де на вас може чекати хтось із цього списку. Кравець Савіл запропонує в обмін на ваше здоров'я та золото покращення костюму. Нокс Нещасний безкоштовно дасть вам одну з п'яти проклятих реліквій, що має як значний баф, так і дебаф. Доктор Сонг дасть нам в обмін на додаткову аркану, хілку та якийсь бонусний артефакт зі свого арсеналу. Є Пінята Таффі зааб'юзить нас, а після своєї кончини дасть нам нагороду у вигляді рандомних арканів. Колекціонер Краміре дасть нам золото в обмін на непотрібні реліквії. Шулер Ноктюрн відбере у нас за бажанням одну з наших додаткових аркан взамін запропонувавши п'ять своїх, з яких ми можемо обрати дві. Ну а банкір Докі під високий процент запропонує нам обміняти зібране золото на геми хаосу. Ну і оскільки я вже згадав про другу валюту у грі, давайте розглянемо і її. На відміну від гемів, вона не постійна. Пройшовши або програвши у випробуванні хаосу, ви її втрачаєте. У стінах данжів її доволі легко фармити, а витрачати ще простіше. У вище згаданих магазинах для прокачки здібностей або ж придбання нових артефактів.
Все це тут так чи інакше допомагає нам перемагати тутешніх засранців. Кожного окремого кріпа я розбирати не буду. Зверну вашу увагу лише на міні-босів та головних повелителів стихій. На всіх звичайних рівнях, щоб пройти далі, треба подолати міні-боса та його міньйонів, кількість яких залежить від ступеню зачистки данжу. По факту ці здоровили – це проапгрейджені версії рядових мобів. Впоратися з ними доволі легко. Тактика полягає у тому, щоб розбити спочатку підсосів, а потім після атаки мінібоса дочекатися, поки у нього зникне оця жовта аура. Після цього ворога можна буде застанити, але головне правило – ніколи не будьте скупими, а інакше це вилізе вам боком. Варто також згадати, що і у випадку мінібосів з проходженням данжу вони апгрейдяться та отримують додаткові атаки, але вони, звісно, не йдуть в порівняння з майстрами стихій. Зілла, Фрея, Атлас, Шу, Юнона та Суман – це наші головні противники та по сумісництву занози у дупі. Кожен з них володіє своєю власною елементною збіркою атак, арсенал яких збільшується по мірі їх розташування у цій схемі. Але тактика бою проти них всіх приблизно однакова, і зветься вона «швидкі ноги пиз не бояться». Перший бос, який би він не був, кастує три атаки і потім відкривається для стану, другий чотири і стає на перекур, третій п'ять і лягає відпочивати. Головне ж таки не скупитися, і якщо ви не встигаєте добити ворога, просто тікайте та чекайте. І тут, напевно, все-таки варто нарешті сказати про систему доджів. Вони не дають вам ніякого захисту. Тобто по вам може спокійно влетіти атака, коли ви спринтуєте. Звісно, якщо ви не маєте спеціальної аркани чи артефакту для захисту. До речі, окрім придбання арканів, їх можна ще вибивати з босів. Тут відразу вам випаде і версія для ульти, і для додаткової здібності. Тепер припустимо, що ви дійшли до фіналу. Майстер Шура буде непростим противником. Він має дві фази. У першій він стоїть під щитом та кастує закляття хаосу. Ухилятися від них досить просто, та й кулдаун у Шури доволі високий, тому знести його першу фазу легко. У другій він же буде бігати за вами під спідами, тому варто просто тікати. Шквал його атак, що копіює різні ігрові аркани, закінчується після атаки хаосом. Потім він біжить у центр арени і чилить там. Вікно цього відпочинку маленьке, тому вам не завадить мати в арсеналі якусь дистанційну здібність або спел з автоприцілом. Після успішного поєдинку він нас похвалить та телепортує на площу, де на нас чекатиме вже все село, щоб привітати нас з перемогою. Тут можна з усіма потрендіти, але це не найцікавіша частина. В нагороду за страждання Шура, окрім титулу легендарного мага, надасть нам ще й рандомну аркану хаосу. В кінці парку нас чекатиме портал, що поверне нас знову у музей Ланова. Там виявиться, що весь цей час саме ми і були тим легендарним чаклуном, що всіх подолав у минулому. У вітринах будуть наші аркани, а на стендах наші артефакти. Дійшовши до кінця музею, ми натрапимо на ще один портал, який закриє наше коло подорожей та закине нас знову у нашу халупу з живими меблями. Така ось гра про магію та ями, де ви можете відчути себе справжнім повелителем усіх стихій. Хоч гра і не пропонує великої кількості ворогів, за рахунок поступового підвищення складності та різноманітних арканів, артефактів та інших дрібничок, гра не набридає дуже швидко. Окрім стандартного проходження випробування хаосу, є, наприклад, режим гри, що зветься Boss Rush. За структурою він виглядає так, а за наповненням так. Боси тут мають відразу повний арсенал атак, а Шура навіть додаткову фазу.
Також варто згадати, що після першої перемоги у звичайному данжі на площі з'явиться Нокс, що за двадцять п'ять гемів буде продавати одноразові прокляті артефакти. І серед них є дві дрібнички, що дозволяють нам проходити стандартний данж менше ніж за десять хвилин. Правила непередбачених ситуацій дозволяють нам наносити кожним ударом по дев'яносто дев'ять урона всім. Але, звісно, і нам буде стільки ж прилітати, якщо пропустимо удар. Хаотична ж комедія дозволить всіх ваншотити, але і ми також будемо на одну тичку. Одним словом, гра доволі цікава. На початку, звісно, вона мені не дуже сподобалася, бо я не міг зрозуміти, що взагалі треба робити, щоб її пройти. Це змусило мене забити на неї на якийсь час, зосередившись суто на інших проєктах із цієї проклятої трійці. Але під час осіннього розпродажу гра знову з'явилася у моєму полі зору. Так вже вийшло, що всі члени нашої команди, окрім мене та третього, є лютими задротами у горішок. І вони хотіли затягнути мене до цього культу. Я ж, як людина, яка ненавидить ігри, заточені під онлайн складову, вирішив трохи попустити їхній запал, що наростав з кожним днем. Я захотів дати їм одне завдання. Суть його полягала у тому, що комусь з них треба було пройти фінального боса у Wizard of Legend за перші два дні після придбання гри. На мою думку, це була непідсильна задача, на виконання якої, якщо хтось би і погодився, то точно не осилив. Як не дивно, виконати цей челендж відразу згодився другий, що є однозначним королем жанру роуглайк у моєму колі друзів. Згодом також на такі умови клюнув і п'ятий, який не звик програвати парі. Так неочікувано для себе я підсадив двох своїх друзів на цю гру. І бачачи, яку вони виробляють, я почав помічати помилки, які і сам допускав у своєму проходженні. Скориставшись методом спостереження, я зрозумів, чого мені не вистачало для повного щастя. І тому я вирішив дати грі другий шанс. Оновивши свій білд та провівши роботу над чужими помилками, я пройшов гру з другого рану після повернення двічі підряд. Так я і осилив Wizard of Legend, комплексну інді-гру, що навчила мене чекати необхідного моменту для атаки та не скупитися. За прекрасний піксельний візуал вона отримує від мене десять, за музло чесну дев'ятку, за сюжет та лор скромну шістку, ну а за геймплей однозначну десятку. І так, кому цікаво, другий встиг пройти гру вчасно. П'ятий же хоч і просрочив дедлайн, все ж також зміг це зробити, і це було доволі весело.
Тікай, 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 тікай!
Соси на!
Тікай, тікай!
Не жадничаю!
А!
Гнида!
Давай, давай!
Бля!
Єб, на одні витащив.
Він виграв, він виграв!
На одні витащив, це пізда, ти так обосрався.
Одна хп!
Йо-моє, Діма, що ти там наробив?
Ой, блядь,
Боже,
У мене
еле.
ви, ви, це, ви так закричали, боже.
одна хп було, одне хп було.
Блядь, це просто, да, да я вже бачу, що Діма ще взорветься, якщо він не переможе, ну це піздець попався на всі атаки.
Діма.
Нормально, блядь, хорош. <laughs> Ай,
На такій ось гучній ноті я, мабуть, закінчу мовлення. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, то не соромтеся поставити лайк. Якщо ж це відео запало вам у душу, приєднуйтесь до постійних клієнтів Готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. Якщо ж вас цікавить фінансова підтримка нашої команди, переходьте за посиланнями в описі та приєднуйтеся до кола багатих людей, яким я щиро дякую за підтримку, яку вони надали в минулому році. Що ж, з вами були Пекельні Шістки, текст написав та озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі. Так. <laughs> Так, ладно. <laughs> Все, я серйозно, я, зі... <laughs> я зібрався. Фу, яйця в кулак. Продовжуємо. <clears throat> До прикладу, до прикладу, вам треба нафармити гемів. Для цього ідеально підійде біла накидка скупості. На ньому вас можуть чекати звичайні пусті кімнати, кімнати з боями, коридори, коридори з боями, кімнати з паркуром, к... К, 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 Г, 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 Г. Боже, спав. Так. Е, заново. На ньому вас можуть чекати звичайні пусті кімнати.